Всім привіт! Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, ми святкуємо День української писемності і мови. Тому я всіх нас з цим вітаю. Пам'ятаєте, в минулих випусках ми розповідали вам про нашу мову, цікаві факти про неї. А сьогодні ми за три хвилини розкажемо базові правила з української мови, які варто запам'ятати. Вони допоможуть вам більш правильно писати і розмовляти українською мовою. Тому я всім-всім бажаю гарного перегляду. У загальних назвах іншомовного походження після приголосних д, т, з, дз, с, ц, ч, ш, ж, дж, р перед наступним приголосним, крім й, пишемо и, а не і. Наприклад, капучино, мокачино, чипси, директ, грисині, ристретто тощо. Опорна фраза для запам'ятовування: де ти з'їси цю чашу жиру.
Не з іменниками пишуться окремо у випадках, коли в реченні є заперечення. Наприклад, це не моя сестра або він мені не друг. Також не з іменниками пишеться окремо у випадках, коли не заперечує лексичне значення слова. Наприклад, не добро, а зло, не воля, а рабство.
Більшість іменників, що закінчуються на ання, мають наголос на а: завдання, читання, навчання, видання, обрання. Але уподобання, ковзання, бігання, обладнання.
Йотування повертається, звук «й» у сполученні з голосними буде передаватись тільки буквами є, й, ю, я. Як було раніше: проект, проекція, фойє стало проєкт, проєкція, фоє.
Коли писати і, коли писати й, а коли писати та. На початку речення пишемо і. І дні минають. Між приголосними пишемо і. Олег і Павло. Зіставлення понять пишемо і. Батьки і діти, день і ніч. Після паузи, що на письмі позначається комою, крапкою з комою, двокрапкою і тире. І дні, і ночі. Після голосного, якщо наступне слово починається на й, є, ї, ю, я. Яна і Юрій.
Якщо вам потрібно замінити слово «дуже», то використовуйте префікс «пре». Наприклад, вам потрібно сказати «дуже гарна зачіска». Натомість ви кажете «прегарна зачіска».
Про вищий ступінь порівняння прикметників та найвищий. Почнемо з того, що вищий ступінь порівняння має просту та складену форму. Найвищий ступінь порівняння має теж дві форми. Тож почнемо з простої форми вищого ступеня. Якщо ми хочемо утворити просту форму, то нам потрібно до кореня або до основи прикметника додати суфікс «ш», Або іш. Швидкий – швидший, гострий – гостріший. Якщо ми хочемо утворити складену форму, то нам потрібно до слова більш або менш додати прикметник у початковій формі. Більш дорогий, менш відомий.
Не з іменниками пишуться разом у випадках, коли не можна сказати слово без частки «не», наприклад, нероба, або у випадках, якщо до слова не можна дібрати синоніму без «не», наприклад, незгода.
А префікс при надає словам ознаки приєднання. Наприклад, приклеїти. Префікси збагачують українську мову.
Фемінітиви – утворення жіночих форм іменників, які раніше існували в чоловічому роді. Тепер правило. Нові слова утворюються за допомогою суфіксів к, иця, иня та с. Наприклад, раніше було актор, а тепер акторка, директор – директорка, майстер – майстриня.
Якщо ми хочемо утворити найвищий ступінь простої форми, нам потрібно до префіксу «най» додати вищий ступінь порівняння прикметника – найшвидший, найгостріший. Якщо ми хочемо утворити складену форму, то нам потрібно до слова найбільш або найменш додати прикметник у початковій формі. Наприклад, найбільш дорогий, найменш відомий.
Пишемо «й» між голосними, крім випадків, коли друге слово починається на є, ї, ю, я. Аліна й Олег, але Аліна і Єва. Між голосними і приголосними, крім випадків, коли друге слово починається на й. Оля і Петро, але Оксана і Йосип. Для стилістичної різноманітності можемо використовувати «та», особливо якщо в реченні вже є «і». Олег і Паша зайшли та сіли.
В іменниках, утворених за моделлю за-к, наголошеним є префікс за. Загадка, запонка, закладка, зачіпка, застібка, заставка.
Сподіваємося, що це відео було цікавим для вас. Якщо це так, обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на наш канал, відправте це відео своїм друзям, яким може бути цікава ця тема. До нових зустрічей!